Дорогі наші ютубо-глядачі, да, глядачі директора. Сьогодні ми зібралися тут, щоб записати відео початок великого проекту. Великого проекту. Сьогодні зі мною в Діскорді собеседники, такі як дядько Олексій, да, в ролі сосоздателя, соучасника, собенефіціярського команди нашої.
Всім привіт.
Потім такий як хлопчина, як дядько Дамаск. В даній історії і в даному проєкті, да, він виступав як людина, яка питалась тренувати, якось созідати людей, команду, про яку ми поговоримо. І дядько Сімпл. Сімпл, він в ролі як і обвинитель, скажімо так. Ну, коротше, тип, який і наділав поганих ділов, і тип, який хоче наділати хороших ділов. Давайте розпочнемо з того, що Сімпл, як ми з тобою договорились, назвемо наш новий проект?
DER1CH Junior.
Да. DER1CH Junior Project. В общем, якщо коротко, як ви можете всі знати, хто не знає, у нас є команда, наша основна річ. У нас там свої цели, виход на HLTV, на мажорі там играть скоро будемо в всі моменти, ми в вісейку граємо. Я думаю, хто бачив відосики, хто бачив, хто не бачив, приємно познайомитись. І ми в певний момент часу рішили створити команду із молодих хлопців. Скажімо так, у нас просто всі були достатньо дорослі, і Simple був єдинственним маленьким, якому хотілося також зробити якось приємно і зробити для нього команду. Так і родилась ідея зробити The Kids команду. Типа, ну там, DER1CH дети, условно. Була створена команда, знайдені люди. Але з певним часом сталося так, що хлопці вирішили розсоєдинитися. Ну, скажімо так, вони захотіли залишити все як є, просто отримати повноценну аля там свободу в плані там керівництва якогось, хоча, щоб ними ніхто не командував, робили вони, що хотіли, названня вони вже собі теж там придумали самі, логотипи там і проче, але при цьому, ну, щоб все залишалося як є, тобто там грати вместе, как би залишити всі плюшки і прочі моменти, там участь в усіх різних турнірах, які ми проводимо на каналі, але при цьому от зробити такий а-ля міні-революшн, да? На що, понятне діло, ми негативно жорстко відреагували, так як коли в нас була фінальна бесіда, коли ми питались донести, що хлопці так і так, у нас такі там плани є, план розвитку якийсь донести, да, хлопцям, вони просто нас не послухали і лівнули. Ну і ми, понятне діло, рішили, що такого ми терпіти не будемо.
І в певний момент я взагалі хотів закинути цю всю ідею. Но склалося так, що пару днів назад до мене, типу, прийшов Simple. До Simple я ставлюсь нормально, не дивлячись на те, що він теж був, типу, з цими типами, які аля лівнули. Но якогось конфлікту з ним, конкретно з ним не було. В силу того, що він маленький, в силу його возраста, також можна зрозуміти, тому що, ну, викупаємо, як це все відбувається. Пацики постарше кажуть: "Давай, Simple, все, пошли". І как будто, ну, Simple, понятне дело, морально подавлено, робив аля то, що йому скажуть. Хоча, ну, він сам цього не казав, ну просто це психологія, плюс-мінус ми розуміємо, як це все происходить в компаніях, да, якихось там друзів і прочого. Хоча, ну, друзів, це сильно сказано. Давайте просто зараз запитаємо. От, ну, і було прийнято рішення, що все-таки треба ради Сімпла дати йому другий шанс, і, во-вторых, попитатися все-таки якось хорошо реалізувати якийсь проект з командою Малишні, яка там досягне певних висот. І ми на 2025 рік, от для проекту такого, як DER1CH Junior, ставимо, наприклад, цільку як вихід в Intermediate, да, в Intermediate сезон ESEA. Тобто, в принципі, в цьому сезоні, в цьому дивізіоні грають команди, якісь академки різних про команд, HLTV команди вже грають, поэтому, ну, я думаю, це буде достойно. Опять же, як я казав, Simple сам проявив зараз бажання зайнятися цим. Але трішки про це поговоримо пізніше. Давайте розпочнемо з того, що Simple, чого тобі не хватало, чого ти взагалі от повівся на то все і рішив, ну, не то, що там покинути, ну просто да, покинути нас, типа, чого ти рішив, що якось десь буде краще, і, помінявши назву, емблему, щось поміняється у вас. Хоча, ну там, не дивлячись на бешене бажання і щось, типа, якісь організаційні проблеми, як не як, ну, типа, ми розуміємо, що вони були, і там, можливо, не так багато часу там приділено було. Но, типа, цьому є свої фактори, які ми в бесіді донесли, типа, ці причини ми донесли в бесіді, а хлопці, ну, типа, просто проігнорували, знаєте, як буває, якщо людина, особливо мала, приймає якесь рішення, то вона вже там не передумає, не дивлячись, що ти їй там розкажеш. В общем, Simple, вопрос до тебе такий: чого ти тоді рішив, що ти ліваєш туди-сюди? Хоча в розговорі з Сімплом ще десь неділю назад він тільки тоді узнав, що вони лівнули. Тому що, як і казалось, він думав, що, типа, все залишається як є, просто вони міняють названня, там лого і роблять собі, що хочуть в плані свого там самоврядування якогось. Коротше, Simple, перше питання. Чого ти рішив це зробити? Що тобі не вистачало? Да? Над чим нам стоїть провести якісь там роботу над ошибками? Друге, це Чого ти все-таки рішив, що треба вернутися? І рішив, що.
Ну, типа,
Не знаю, що. Чого ти повірив в то, що в нас вийде щось все-таки зробити? Давай, тобі слово.
Ну, я подумав, що, ну, нам не хватало, мені не хватало времени, типа, тренировок. І мені не понравилось, що ми, типа, не прогресіру... Блядь. Поки виговориш.
<laughs> Прогресируємо, да?
Ага.
Угу. Хорошо, а чи рішив повернутися?
Вернутися з того, що, типа, ми там нічого не робили в команді. Ну, ладно, пару тих було, пару тренів було.
Ну, ладно, дивіться, ми до цього вже типа Сімплом говорили, і як склалося, ну, він так вкратце розказав, що аля була там на першому підйомі, в принципі, все було, як я й описував їм в бесіді, яка була останньою, про те, що день-два в них на якомусь емоційному підйомі вони там захочуть щось зробити, поіграють, може, якийсь турік, і типа на цьому, в принципі, все це закінчиться.
Ну,
Ну, хлопці не послухали, не, ну, типа, не знаю, посчитали, що вони знають краще. По итогу на день-два вони поіграли на якомусь емоційному підйомі, і потім це все закінчилося. Стали заходити, соответственно, всі реже. Потім зовсім перестали заходити, а Сімпла, ссилаючись на те, що типа, він руїнить катки, там не доігрує чи ще щось, просто перестали брати з собою, щоб типа аля ело не сливати. Ну, тут нікого судити, в принципі, ми не будемо, ми цим займаємось, ніякі нікнейми ми не говоримо, це все робиться. Це відео просто от буде першим відео того нашого проекту, да, в якому ми покажемо там, не знаю, командну якусь взаємодію, покажемо то, як ми будемо підписувати, шукати там нових гравців, наші якісь тренування, всю, коротше, внутрянку команди із молодих типів, які мають бажання чогось добитися от в такому, не знаю, ну, не то, в кіберспорті, возможно, сильно громко сказано, але условно показати себе і подивитись на когось. Ну, хоча, по факту, можна назвати це вполне кіберспортом, так як целі, які ми ставимо, вони всі солідні і великі. Так, ну це було таке ліричне трішечки щас відступлення. Сильно щось там згадувати, що було у нас і що мало бути, теж, що було, які проблеми, не будемо. Тобто піднімати оцю всяку грязюку і проче. Хочеться просто що сказати, що Simple тепер у нас буде виступати в ролі основного дієвого, дієва особь буде главная. Ну, короче, капітан команди. І, в принципі, вся гра, вся команда буде будуватися тепер виключно вокруг Сімпла. Да? Це перше. Друге, як я казав, будемо освітлювати всі моменти там в команді. Не тільки аля якесь тренування, ігри, але от вся внутрянка, яка происходить. Це друге. І третє, ми зробили, як я казав, трішки такі провели, наверно, розбор ошибок з Олексієм. І тепер розуміємо, чого робити нам не потрібно, що робити потрібно, в тому плані, що якщо ми прийняли рішення, що когось треба кікати, і щоб, наприклад, якась негативна там енергетика і вплив не розповсюдився на всю команду, то це, типа, треба робити, а не давати там якийсь другий шанс т.д. і т.п. Що з цього получиться, ви також будете бачити в наступних роликах всю нашу путь, дорогу. Да? Я думаю, одного відео в неділю буде достатньо. Ми так само будемо збиратися з Сімплом і з вами булькать, розказувати. Но з часом я надіюся, що ви будете просто бачити якісь уже уривки там з певних моментів, да, життя команди. То ли це якісь матчі, то ли ще щось. Зараз це без монтажа, без нічого, я просто так закидую. Так що сорі. Ну, я думаю, все одно знайдеться той, кому буде цікаво це послухати. Поэтому давай, що? Сімпл, можливо, тобі ще є щось, що сказати. Не будемо, я ж кажу, углублятися, ворошити то, що було в нас, там, хто був поганим, хто ще щось. Тому що смисла я в цьому не бачу. Просто от була така ситуація, ми зробили висновки і думаємо йти далі. Так як, ну, Сімпла ми знаємо по факту вже майже 2 года, і все ж таки хочеться, щоб ті целі, задачі, ті мислі і позитивний контекст, який ми питалися вкласти в оцю першу команду з молодих хлопів, все-таки, щоб вони були, ну, щоб вони осталися живі, да, і все-таки це все не розтірялося. Поэтому, Сімпл, тобі є ще що сказати?
Нема.
Ну, а от отак скажи ще чесно, для тебе, ти віриш в те, що все-таки вдасться створити команду, де ти будеш капітаном, і от на рік у вас на 25-й буде цель вийти в Intermediate сезон, як я казав, де грають, ну, really HLTV команди, там академки т.д. і т.п.
Ну, я думаю, да.
Ну, я думаю, чи ти прям жорстко готов розривати і
Ну, я готов, я готов.
заряжен на победу, в общем.
Да.
Чи нас? Давайте ще вислухаємо, поговоримо трошечки Давайте, напевно, з людиною спочатку, яка була капітаном і тренером, який, тобто, ким тільки він не був в составі молодих хлопців.
Тренером.
Дамаск, прошу без нікнеймів описати, от як ти вважаєш, в чому були наші головні ошибки, да, в першому колективі. І питання зразу таке до тебе буде, чи є в тебе бажання і чи готов би ти також зайняти якусь должність, роль, позицію в новій молодіжній команді. Опять же, це не в ролі ігрока ти 100% будеш, так як Дамаск у нас зараз присоединився на новий сезон Єсеї, 53-й сезон, і він все-таки повертається в нашу основну команду як гравець. Так що, Дамаск, тобі слово. В чому були проблематики, що треба поміняти, і чи є бажання займати якусь роль в новому складі, в новій команді, іменно уже не DER1CH, не The Kids, а DER1CH Junior. Дамаск? Дамаск, прийом.
Так, я тут.
Ти чув, що я казав, чи ні?
Так, чув, звісно.
Постарайся трохи поближче до мікрофона. І розказуй. Алло, кажи, бо це ж без обрізок буде, старина.
Ще раз перезадай питання, бо я дуже був сконцентрований на грі.
<laughs> Та ти, бляха, ну це у нас завжди так, пацани, все.
<laughs> Ну, я щоб додати трошечки юморка, ну треба ж якось розбавити обстановку.
Ай, короче, старий. Та я поняв, да, юморка. Короче, перше, які у нас були помилки, як ти вважаєш? В першому колективі, да, в цілому в організації. Друге, які там виводи над ошибками, условно, ми зробили, і що ми поміняємо, що буде, що не буде, або що треба зробити в новій команді, в новому колективі, що не треба. І третє, чи готовий зайняти якусь, скажімо так, должність в новій команді, молодіжній нашій, але не ігрову, там, не капітанську, не тренерську. Так як ти, ну, ми тебе забираємо в основну команду, і ти нам на цей сезон потрібен як гравець. Давай, тобі слово.
Скажу так, чого не вистачало, це, по-перше, ну, хлопці ніяк не могли реально стати командою. Оце дуже важливо, стати одним цілим, одним колективом, тобто в грі, який буде йти до певної мети. Друге, це що не вистачало заряду хлопцям до перемоги. Дуже швидко здавались, дуже швидко ну, команда дуже швидко розформувалась на певні, якби, знаєш, колективи. От хлопці розсіялись собі. Той з тим, той з тим, знаєш, і собі самі грають. А команда має бути командою. Вона має разом робити свою роботу.
Тобто і грати, і прагнути до перемоги, знаєш.
Угу.
Як от так як у нашій дорослій грі, у нас теж таке було, що ми просто були не зіграні. Ми, ну, не могли зігратися як люди, розумієш?
Ну, ми как будто, да, ми как будто цей етап пройшли, фільтрація якась пройшла, люди, які не наші, морально, духовно отсіялись.
Спілкуванні там неважливо, да. Але я думаю,
А в хлопців, бачиш, це трошки не пошло воно.
провести над такими да, провести над такими аспектами, як команда, от основні якби зміни, знаєш, щоб знайти реально хлопців, ті, які захочуть грати один з одним, які будуть кайфувати від гри, будуть не здаватись, по-перше. Неважливо, от ми сьогодні грали, да, ігру. Завжди треба грати, як ти казав, якщо навіть то 12-й раунд, ну 13-й, да, раунд, ти маєш його грати як перший.
Угу.
Йти до перемоги. То от такі, якби, от такий мій погляд на
100%. Ну, ти як вважаєш, нам треба все-таки придержуватись, от ми все-таки якось хотіли зробити колектив, який буде аля дисциплінований, тобто мінус там матюки і прочі всі моменти.
Так, дисципліна має бути по-любому.
Це треба приймати. Це як хороший позитивний кейс.
Ті люди, які захочуть дійсно грати в команді, вони будуть це приймати, і неважливо, в якому аспекті це буде їм, ну, подано. Розумієш, футбольна команда, вона теж, хто не хоче приймати правила команди, той і не в ній, розумієш?
Угу.
Так само і тут, я думаю.
Окей, а що нам треба от в плані організації, що нам треба поміняти, на твою думку? Що було самим главним, який самий главний провтик наш в плані організації?
Ну, профтик — це час. Чесно, організаційні питання — це час. Ну, час, якого нам не вистачало. Дійсно, дуже багато планів, дуже багато всяких моментів було, які
Тобто, хочу сказати, що треба буде не там не один-дві людини, а трішки більше, да, саме із таких
Да, іменно, щоб виділялося то, щоб працювати з хлопцями, да.
з руководящого корпуса аля.
Наприклад, так як я був поставлений над ними, ну я навіть не мав часу, щоб банально там скидати якісь відеоролики, там писати, збирати їх. Розумієш?
Угу.
Треба більш знайти людину, та, яка з ними буде більш комунікувати і в цім якби
Ну, коротше, окремо аля тренер, окремо там якийсь, хто буде займатися якимись графіками.
да. Я можу там зайти, підбадьорити, там якісь свої моменти там, да, привнести, от, не знаю.
Викупи, викуп.
Але потрібна людина та, яка буде з хлопцями, знаєш, на постоянній основі. Ну, людина, яка вміє грати, яка бачить цю ігру, яка її читає, розумієш?
Угу.
От.
Почув тебе, окей.
А як за наглядачом і старшим, звісно, конечно, я беру участь.
Аля, типа, цей класний керівник.
Готовий там. Да, знаєш.
<laughs> Кера, кера.
Класуха.
Таке, знаєш, але то добре, що я такий спокійний, знаєш.
Ти не знаю, можеш психологом бути, чесно.
<chuckles>
В Наві є психолог, у нас теж буде психолог Дамаск.
Ну да. Я думаю, що є.
<laughs> Та ні, я констатую факт, кажу, що да, у них є психолог, у нас теж буде свій.
Я думаю, що є. <chuckles>
Так, ну добре, дякую. І давайте останнє слово дамо дядьку Олексію. От, Олексій, можеш просто двома-трьома реченнями, якимось тезисами, фразами охарактеризувати все, що ми пройшли, що ми пережили, да? І чи є в тебе мотивація, бажання що то далі розвивати і делать? В плані, ну, в плоскості нашої молодіжної команди.
Ну,
Тобі слово.
всіх вітаю. Коротше, скажу так. По коротким фразам і опису це до мене, по-перше.
На полчаса, короче, да.
По-друге,
Відосик буде тепер полтора.
да. Було капець як важко, було капець як інтересно, просто дуже, дуже важко і інтересно. Ми, мені кажеться, получили такий бешений опит, бо ми взагалі й половини не знали того, як ми стикнулися оце з тим, що ми стикнулися. Те, чого ми не побоялися і що ми зробили.
А ну, можна я переб'ю? Типа, хтось може подумати, що там, типа, та по факту яка команда, типа, якісь у вас були там тіпи рандомні, та ви ж там ніде даже не грали, там ще щось.
Ні, так, оце.
І то даже, типа, воно там розвалилось. І, ну, по факту, по суті, пацани, дивіться, якщо так подивитися в розрізі, то були зібрані, да, як ви кажете, рандомні тіпи, но вони були зібрані і плюс-мінус відфільтровані. Тобто ми зібрали плюс-мінус там 5-6 людей по духу якихось близьких. Це перше. Друге, як не як була проведена робота в плані, там, не знаю, придумати їм лого, концепцію, це все зробити, плюс там щось пропланувати наперед, попитатися якось організувати там, не знаю, їм тренувальний процес. Це з учетом того, що в нас паралельно була ІСЕЯ, ми основною командою займалися. І третє, це от там теж якісь івенти їм придумувати в плані там якихось турнірів внутрішніх. Тобто я вважаю, якщо просто от вся та робота, як була пророблена, возможно, вона була, ну, вона по факту впусту була пророблена, якщо не брати те, що ми тільки опит отримали, так як це все розпалось, розвалилось. Але все-таки це пісець, яка, типу, була, ну, дофіга роботи іменно по масиву, і з учетом того, що більшу частину її я робив сам, тобто я знаю, наскільки це було тяжко, важко і по часу затратно, то, ну, це жорсткий опит. Так, Олексій, далі можеш продовжати.
Ну, це ж, да, це все, що ти сказав.
Перший блін, короче, получився у нас трохи комом.
Комом, ну, дуже таким правильним комом. Ну, коротше, дуже все понравилося вообще взагалі.
Вообще, взагалі. А що хочу сказати на майбутнє нам, то я скажу так: надо бути жорсткими, надо бути дисциплінованішими. Дисциплінованішими — це не значить там всім приходить на 7 на 6. А я скажу, от треба, от у нас є дисципліна, і ми команда, більшість захотіла цього, то всі повинні виконувати всі настанови і, скажімо так, плани і тому подобне. Дуже буде важко, звісно, це все робити, бо прийдеться прощатися із друзями, з яким здружився, чим саме більше. Коротше, це буде дуже жорстко, неприємно, але просто результат буде того вартувати.
Угу. Почули, почули.
Мгм.
Ну, в принципі, всі там ідеї, якісь затейки, да, які у нас є, наші плани, ви побачите в подальших наступних відеороликах. Предупреждаю зразу, що іменно саме формування там команди, як аля, то есть команда там із 5-6 гравців, воно буде не відразу. У нас спочатку будуть проведені деякі інші дії, да. То есть у нас нема бажання зараз зібрати максимально швидко якийсь стак із типів. У нас є бажання створити якийсь мотивований колектив, які будуть самі хотіти і будуть відібрані. Тобто з допомогою там різних там соцмереж і прочого директора будемо робити а-ля міні-набор якийсь в команду, і потім уже відбирати з цих хлопців. Тобто, да, буде там блок правил якийсь дисциплінованих, блок правил ігрових, і з часом, я надіюсь, появиться блок правил мотиваційних. Тобто, я, як правило, там завжди стараюся робити все для підписників в плані якихось там розіграшів т.д. і т.п. Там починає від скінів, заканчує якимось там фінансовими, да, вознагражденнями. І я думаю, хлопці також в цьому солідарні. Там і Дамаск ставав спонсором туріків для пацанів, і Олексій сюди накидує щось на ход ноги. Ну і з часом я знаю, що в нас появляться якісь спонсори, і це також буде нас бустити. Тому якось так. Офіціально DER1CH Junior створений. Да? Реінкарнація молодіжної команди зараз відбулася. Поки що ми маємо в складі цієї команди одне підписання, молодий німецько-український талант Сімпл Дімпольський Богдан, який живе зараз в Німеччині, да? Але родом він з України, стає капітаном нашої команди, і вокруг нього ми будемо будувати команду. А як саме і Всі подробиці ви дізнаєтесь в наступних відео. Думаю, комусь буде цікаво, та не комусь. Ну мені було б типа з кайфом таке подивитися, понаблюдати за таким проектом. Постараємося зробити все красиво, класно, чітко, молодіжно. В онлайн за формуванням даного цього і не тільки, а й життям нашої основної команди, і тим, як директор апає десятку на фейсіті, ви можете наблюдати на Twitch каналі директора DER1CH, ссылочка в описанні. Підписуйтесь на інші соцмережі. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, вподобайки та підписуйтесь на канал. Хлопці, попрощайтеся з нашими глядачами, з двома людьми, які подивляться це на Ютубі. Пока двома, а потім будуть 2 мільйона.
Пока!
Спасибо вам.
Пока! <laughs>